В Яблуниці на продаж є п'ятдесят одна сотина під сільське господарство. Ціна за одну сотину чотири тисячі доларів. До діляночки дуже гарний під'їзд. Від центральної дороги триста метрів. Ось там у нас вже наверху центральна дорога. До Буковеля сім кілометрів. Понизу діляночка межує з лісом. Подивіться, який кайф. І з діляночки відкривається крутий краєвид на Хом'як. Подивіться. Гора на Хом'як. Краєвид на Хом'як. Поруч є лінія зі світлом. Бачите, лінія зі світлом. Ось така крута діляночка. Невеличкий, невеличкий є нахил. Тихе, затишне місце. Поруч тут готель Шевальєр.